Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Дякую, що завітали. Сьогодні я у Аврорі. Оглянемо з вами, що цікавого є на полицях, які новинки привезли та акції. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Перша новинка – це ось такий скляний підсвічник, зверху декор дерев'яний, ціна сто дев'яносто дев'ять. Підвіска для дому декоративна, ловець снів. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Ароматичний набір, двадцять два предмети, гарно пахне, сто сорок дев'ять. Ще ось такі сумочки привезли, досить вмісткі, мають три відділення, посередині змійка, триста дев'яносто дев'ять. Сумочки для телефону, можливо ще поставити дзеркальце, помадку, два відділення. Ціна двісті двадцять дев'ять. Косметичка двісті сорок дев'ять, дорожня універсальна. Дитяча сумка через плече з малюнком сто сорок дев'ять. Підвіска брелок для телефону шістдесят дев'ять та сімдесят сім гривень. Набір для створення мильних бульбашок сорок дев'ять. Іграшка дитяча сортер будинок сто шістдесят дев'ять. Гра настільна доміно тридцять чотири. Машинка іграшкова шістдесят дев'ять. Дитяча настільна гра триста сорок дев'ять. Кошик дитячий для зберігання з малюнком сто сорок дев'ять квадратний. Є ще ось такий за сто дев'яносто дев'ять. Рюкзак текстильний шкільний, має два відділення на блискавці і спереду одне. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Маленький жіночий гаманець на кнопці вісімдесят вісім. Косметичка чоловіча тканинна на блискавці одне відділення сорок чотири. Ось така м'яка на блискавці Тедді сто сорок дев'ять. Підводка фломастер двадцять дев'ять. Пантенол піна сімдесят чотири гривні. Крем для обличчя з матуючим ефектом сто дев'ятнадцять. Термометр медичний дев'яносто дев'ять. Бритви одноразові для гоління дві штуки двадцять дев'ять гривень. Кісточки з косметичкою сто сорок дев'ять. Спонжі одноразові двадцять сім гривень. Смужки очищаючі для носу три штуки тридцять дев'ять. Спонж для макіяжу тридцять чотири. Кісточка тридцять дев'ять для нанесення пудри, два спонжі сорок дев'ять. Пінка для очищення шкіри обличчя вісімдесят вісім гривень.
Спрей міст зволожуючий для обличчя від Ловіт сімдесят чотири гривні. Форми для нарощування нігтів сімдесят сім, кусачки тридцять чотири. Краб для волосся двадцять дев'ять пластиковий, такий також двадцять дев'ять, однотонний пластиковий двадцять дев'ять, Лего двадцять сім деталей сто двадцять дев'ять. Дитяча іграшка бумеранг п'ятдесят дев'ять від шести років. Дзеркало двостороннє п'ятдесят дев'ять. Килимок для занять спортом двісті дев'яносто дев'ять. Крісло туристичне складне п'ятсот дев'яносто дев'ять. Коло-човник для плавання двісті сімдесят дев'ять. Матрац для плавання квітучий кактус дев'ятсот сорок дев'ять. Надувне коло з ручками триста дев'яносто дев'ять. Туристичний килимок два п'ятдесят на три чотириста дев'яносто дев'ять. Крейди для малювання у відерку п'ятнадцять штук п'ятдесят сім гривень. Ручки сорок чотири сухоцвіт. Дуже багато приїхало новинок. Ось такі ручки з декором по дев'ятнадцять, фігурка зайчик. Такі варіанти кольорові сімнадцять, рибка. Сердечко дев'ятнадцять, кулькова автоматична двадцять дві гривні. Величезний олівець простий з гумкою вісімдесят вісім, зошити двадцять чотири аркуші одинадцять та дев'ять, сорок вісім аркушів п'ятнадцять, шістдесят аркушів клітинка дев'ятнадцять. Пластилін дванадцять кольорів п'ятдесят сім гривень. Дошка та стеки для ліплення п'ятнадцять, стікери дев'ять гривень. Блокноти по шістдесят чотири на спіралі сорок шість аркушів, ось такі з листочками сорок дев'ять, шістдесят чотири. На спіралі сорок чотири, шістдесят аркушів. Органайзер пластиковий двосторонній дев'яносто дев'ять. вісімдесят вісім респіратор зі змінним фільтром. Наліпки об'ємні двадцять дев'ять. Насос для надування ручний п'ятсот сорок дев'ять. Ножиці кравецькі шістдесят дев'ять. Кнопки для одягу дев'ять. Намистинки для створення біжутерії. Ціна двісті сімдесят дев'ять. Ще ось такий набір є класний. Яскраві кольори сто сорок дев'ять. Ось такий варіант двісті дев'ятнадцять. Набір в сумочці для шиття тридцять дев'ять. Наліпки для декорування двадцять чотири гривні.
Наклейки для творчості двадцять дві гривні. Ось такі сорок чотири. Дзвінок на велосипед з кріпленням сімдесят чотири гривні. Ручки чорні на кермо велосипеда вісімдесят вісім, є за дев'яносто дев'ять ось такий варіант. Дві штуки упаковка. Педалі двісті двадцять дев'ять, дві штуки. Замок для велосипеда з тримачем вісімсот сорок дев'ять. Сидіння для гірського велосипеда триста дев'яносто дев'ять. Крила пластикові для велосипеда двісті дев'яносто дев'ять, дві штуки. Дзеркало заднього виду сімдесят чотири. сто дев'яносто дев'ять насос ручний для велосипедних шин. Щітки три штуки упаковка сто дев'яносто дев'ять для чищення велосипеда. Спайдербол ігровий набір п'ятсот дев'яносто дев'ять. Підставка сходинка пластикова триста дев'яносто дев'ять. Дошка балансуюча чотириста дев'яносто дев'ять. Іграшковий набір триста дев'яносто дев'ять. Туристичне крісло п'ятсот дев'яносто дев'ять, спинки дерев'яні. Кульки для басейну двісті сорок дев'ять, шістдесят штук упаковка. Набір для гри в піску з пісочницею п'ятсот гривень, двадцять один предмет. Ось такий набір триста сорок дев'ять, кораблик двадцять один предмет. Термосумка для зберігання продуктів двісті дев'яносто дев'ять, п'ятдесят дев'ять зі знижкою щітка для чищення решітки гриль. триста дев'яносто дев'ять набір для гри в піску у валізі два в одному. Палиця для плавання сто сімдесят дев'ять. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Буду вдячна за ваші відгуки, за ваші вподобайки. Дякую, що дивились. Гарного дня та економних усім покупок.